Привітик усім! Сьогодні готуємо сніданок за десять хвилин. Простий рецепт, який точно сподобається всім. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен хліб. У мене звичайний батон, хліб беремо, який ви любите за смаком. Для цього рецепту можна навіть використати хліб. Знаєте, коли два-три дня хліб стоїть, ніхто його не їсть, тож скоренько нарізаємо на кусочки і готуємо. Цей рецепт на сім'ї обожнюють всім, тож я надіюсь, вам також сподобається і ви будете смакувати цим рецептом. Так, хлібчик ми вже нарізали, розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії і будемо викладати хліб. Будемо обсмажувати хліб на маленькому вогні дві-три хвилинки. Хліб обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Друзі, але я люблю такий сильно засмажений хліб, то я його буду так сильніше смажити. Ви вже смажте за смаком. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. І так, наш хлібчик вже обсмажився, тепер ми будемо робити заливку. Беремо яйця, в мене три штуки. Додаємо спеції за смаком, я додаю сіль та орегано. Друзі, якщо у вас пательня більша, то беріть більше яєць, у мене пательня двадцять шість сантиметрів. Будемо перемішувати виделочкою. Цей рецепт дуже швидкий, але і дуже смачний, тож продовжуємо готувати. Так, нам буде потрібна ще зелена цибулька трішки, будемо нарізати. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую. Сюди будемо додавати зелену цибульку, трішки перемішаємо. І будемо виливати поверх хліба. Також нам буде потрібен ще один помідорчик, нарізаємо його на кружечки. Друзі, не чекаємо, поки у нас все на сковорідці схопиться, зразу викладаємо помідори. Зразу не чекаємо. Якщо ви ще не підписались на канал, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. І також нам буде потрібно трішки сиру, десь так тридцять грам, не більше. Я сир натираю. Друзі, можна просто нарізати сир на кружечки, то вже за смаком і як любите. Мені більше подобається сир натертий. Зверху будемо посипати сиром і будемо готувати під кришкою на маленькому вогні до п'яти хвилин. Дуже класний рецепт, всім рекомендую, в нас його всі просто обожнюють, з'їдається за п'ять хвилин. І ще трішки за смаком посипемо солодкою паприкою. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати аромат на весь дім. Приготувавши раз цей рецепт, ви будете до нього повертатися, я вам гарантую, бо це дуже смачно. Я ще цей рецепт називаю лінива піца на сковороді з хліба. Просто та смачно. Неймовірно апетитно виглядає, всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, багато говорити не буду, це дуже смачно та просто, тож всім рекомендую спробувати приготувати. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па.